Немите, брудне, надкушене. Очам своїм не вірю, нарешті дочекалися. Давай скоріш заліземо на нього. Може, хтось захоче з'їсти це яблучко. Давай і зробимось маленькими-маленькими, щоб нас ніхто не помітив.
Весело, весело співаю. Горечка, горечка, не знаю. Зроду ніколи не сумую. Весело, весело танцюю. Ось так, ось так, танцює кабанчик. Ось так, ось так, танцює веселунчик. Ось так, ось так, танцює кабанчик. Ось так, ось так, танцює веселунчик. Хрю-хрю-хрю. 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 Сьогодні у мене день народження. Мабуть, друзі приготували щось смачненьке. Ой, як хочеться їсти. А ось і яблучко. Може з'їсти? Але ж воно таке брудне, не помите. Але ж так їсти хочеться. Відкушу маленький шматочок. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Я вже животику.
О, як смачно! Ще один шматочок відкушу. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Я також животику.
Ой, ой, що це? Що це з моїм животиком? Ой, ой-ой-ой, боляче! Допоможіть! Друзі, рятуйте!
Веселунчику, стій! Що трапилось?
Скажи нам, що з тобою? Що трапилось?
Я з'їв немите яблучко, і в мій животик попали мікроби.
О, то це вони сьогодні бігали за мною.
Розболівся животик.
Я знаю, як тобі допомогти. Ось тримай ліки.
Ням-ням-ням-ням. Хрю. О, здається, мені вже краще. Тільки чихати хочеться. Пші!
Ой, ой, я лечу, лечу! І я лечу, і я! Дерево! Я Собі гулю. А я вдарився оком, нічого не бачу. От лікарська таблетка, що наробила? Тікаймо скоріше з цього лісу.
Дівчатка і хлоп'ятка, а також всі звірятка, усі запам'ятайте, це правило просте. Хто буде руки мити і чисті фрукти їсти, повік не захворіє, здоров'я збереже. Будь веселим, будь щасливим, і здоров'я бережи. І ці правила чудові усім друзям розкажи. Будь веселим, будь щасливим, і здоров'я бережи.
Здоров'я бережи!
Так, так, бережи здоров'я!